Під українські патріотичні пісні у вишиванках та камуфляжі рідні, друзі, побратими та просто небайдужі львів'яни прийшли сьогодні на прощання з парамедикинею Іриною Цибух, більш відомою як Чека. Замість квітів – донати на батальйон та допомога сім'ям загиблих. Таке побажання щодо власної ймовірної церемонії прощання залишила у заповіті дівчина своїм близьким. Провести Ірину в останню путь прийшли рідні, колеги, друзі та побратими. Серед найближчих на прощанні батьки, брат та бабуся Ірини. Рідні дівчини кажуть, вона була мудрою не на свої роки, безмежно любила життя і завжди боролась за справедливість, а ще ніколи не боялась смерті.
За тих двадцять шість неповних років вона дуже спішила жити. Вона, вона спішила, вона намагалася стільки зробити, що я не знаю, чи люди, маючи вже більшу кількість років, мали змогу це зробити. Вона всюди намагалася достукати своїми словами. Знаєте, вона така людина, яка за Україну, за всіх, хто відстоює незалежність України.
Ірина народилась у Львові, тут закінчила Національний університет «Львівська політехніка». Згодом у дві тисячі сімнадцятому почала працювати журналісткою на телеканалі «Суспільне». Готувала міжрегіональні спецефіри, знімала документальні фільми, працювала над освітніми проєктами на Донеччині і Луганщині. Колеги та викладачі Ірини кажуть, вона була неймовірно працьовитою і завжди прагнула справедливості у всьому.
І я знала, що вона працює в цій сфері. І мені завжди хотілося їй поставити вищий бал. І це зрозуміло, бо вона в цій сфері працювала. І вона завжди казала, що це нечесно, що вона хоче, щоб я до неї ставилася рівно, як до всіх студентів. Тобто в неї було завжди завищене відчуття справедливості, правди. Ну, крута вона була, я в неї дуже багато чого сама вчилася.
Військовий шлях Ірини почався у дві тисячі п'ятнадцятому, коли вона почала їздити на фронт як військова парамедикиня. На початку повномасштабного вторгнення дівчина повернулась на Київщину та долучилася до добровольчого батальйону «Госпітальєри», який займається медичною евакуацією військових у гарячих точках на лінії фронту. Побратим Чеки пригадує, як познайомився з нею під час ротації на Бахмутському напрямку. Вже тоді, каже, зрозумів, що вона дуже сильна і відважна дівчина.
Вона була до цього готова, вона завжди готувалась, планування – це все, класне обладнання машини, навчена, навчений екіпаж. Ну, це було доволі два складних тижні <clears throat> в, На Бахмутському напрямку півтора роки тому. Я не очікував, що от може таке статися. Ну, це шок.
Після прощання у храмі героїню поховали на Личаківському кладовищі. Брат Ірини Юрій, ледь стримуючи сльози, востаннє процитував слова сестри із її ж заповіту.
У заповіті в частині про себе вона написала: «Я щаслива, у мене все добре, я тут невимушено, бо того хоче моя гідність. І мій розум повністю усвідомлює ризики».
першого червня Ірині мало б виповнитись двадцять шість років. До свого дня народження дівчина не дожила всього два дні. Ірина Цибух стала вісімдесят першою в списку медійників, які загинули внаслідок російської агресії проти України. Світла пам'ять героїні. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.